Відомий футболіст збірної України несподівано ухвалив рішення покинути команду. Жах в матчі серії А Рома Болонья у Артема Довбика. Що змогли показати Михайло Мудрик та Олександр Зінченко в центральному матчі туру А П Л Челсі Арсенал. Гра українця викликала захоплення екс-зірки А П Л. Сергій Ребров офіційно запросив до збірної таланта чемпіонату Англії, а також кошмар в роздягальні мадридського Реала та несподіване важке звинувачення гравців Динамо Києва. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Страждання Роми та Івана Юріча нарешті завершені. Клуб звільнив хорвата після чергової поразки в серії А. Вовки поступилися вдома Болоньї з рахунком два три. А в останньому матчі під крилом свого вже екс-тренера зіграв і Артем Довбик. Українець провів на полі усі дев'яносто хвилин, але відверто нічим особливим вразити не зміг. Нуль результативних дій, нуль ударів, сорок п'ять відсотків виграної боротьби та чотирнадцять втрат м'яча. Хто замінить Юріча, поки сказати важко, але відставання Роми від зони Єврокубків вже складає одинадцять балів. Ключовим же матчем для українців за кордоном, безумовно, вчора стало протистояння Челсі та Арсеналу. Команд, які йдуть в топ чотири і за які виступають одні з найдорожчих гравців збірної України. Але, на жаль, сьогодні реалії такі, що ні Мудрик, ні Зінченко не є футболістами старту. І якщо Михайла хоча б випустили на заміну, то Олександр так і просидів на лавці. За двадцять дві хвилини на полі у півзахисника Челсі дванадцять дотиків, нуль ударів, одна неточна подача, одна вдала спроба дриблінгу з двох, чотири втрат м'яча і три виграні дуелі шести. Таким чином Челсі та Арсенал закріпилися в зоні Ліги Чемпіонів, але одночасно з тим і відпустили далі Ліверпуля, який вже випереджає лондонський дует на дев'ять очок. Ну ось ні Забарний, ні Миколенко, ні Ярмолюк нічого цікавого в матчах своїх команд не показали, провівши втрьох посередні ігри. Тож лише зазначу, що Брентфорд обіграв Борнмут, а Евертон скатав нічию на виїзді з Вестхемом. Таким чином, команди розмістилися на одинадцятій, дванадцятій та шістнадцятій сходинках.
Легенда англійського футболу Пітер Крауч поділився своїми враженнями від останніх матчів Михайла Мудрика. Він повертає свою впевненість та виглядає різкішим. Мудрик впливає на хід матчів та забиває голи. Тепер йому потрібно перенести це у великі поєдинки. Зараз Михайло виглядає впевненіше. Минулого ж року був період, коли здавалося, що його впевненість розбита вщент. Відчувало, що він ховається і не хоче м'яча. І навіть коли він володів м'ячем, він його втрачав. Виникало враження, що Челсі марно витратив купу грошей, сказав в інтерв'ю Пітер. Єгор Ярмолюк вперше прокоментував дебютний виклик в збірну України. Півзахисник Брентфорду розповів про те, як дізнався про це, про свої відносини з Сергієм Ребровим та поділився очікуваннями від протистояння з Грузією та Албанією. Звичайно, що емоції були позитивні. Дуже задоволений цим і дуже вже чекаю нагоди потрапити до табору збірної. Про виклик мені повідомив адміністратор національної команди. З Ребровим ми не спілкувались. Напевно, це відбудеться вже безпосередньо, коли приїду до збірної. Щодо Грузії та Албанії, то проти будь-якої збірної важко грати, адже туди потрапляють найкращі гравці своїх країн. Наша справа – це підготуватися якомога сильніше та продемонструвати свою найкращу гру. Так, усі знають лідерів наших суперників, але я не буду нікого виокремлювати. Коли граєш за збірну, маєш подвійну мотивацію і кожен виходить на поле з віддачею не на сто відсотків, а на двісті. Маємо бути сконцентрованими на собі та грати у свій футбол, розповів Ярмолюк. А я нагадаю, що перший матч з грузинами відбудеться вже зовсім скоро, шістнадцятого листопада. Потім у нас буде всього три дні, щоб доїхати з Батумі в Албанію. На нас чекає два виїзні поєдинки. Ну а якщо Ярмолюк в збірну їде, то ось Андрій Лунін після асиста в матчі Реала вирішив від такої участі відмовитись. У себе в інстаграмі гравець натякнув, що це через здоров'я дружини, залишивши наступний коментар. Хороший результат, і я радий, що зробив асист. Це для тебе моє кохання. Незвично не бачити тебе на стадіоні, але здоров'я найважливіше. Я разом з тобою. В УАФ, до речі, також написали, що Андрія не буде через сімейні обставини. На його місце викликаний Дмитро Різник. Коротко і окремо відзначу дебютний виклик в молодіжну збірну України Ю дев'ятнадцять сімнадцятирічного півзахисника Манчестер Юнайтед Заха Баумана. Чутки і інформація про це ходили вже давно, але саме зараз про це оголосили офіційно. Це вже другий представник чемпіонату Англії в цій команді. Окрім Заха, в заявці знаходиться і син Андрія Шевченка Крістіана.
Мирон Маркевич розніс гравців «Динамо Київ» після розгромної поразки Ференцварошу у Лізі Європи. Я й досі не знаходжу відповіді на запитання, що могло статися в перерві з киянами, які так бездарно провели другий тайм. Я розумію, що грати сімнадцять хвилин в меншості – це складно, але ж це не катастрофа. Вчинок Дубінчака мені взагалі не зрозумілий, адже прямої загрози воротам киян не було. В другому ж таймі «Динамо» банально посипалось. Зникла впевненість в діях, почалися позиційні помилки. Центр захисту нагадував прохідний двір. Це й призвело до розгромної поразки. Складається враження, що молодь киян просто забула, що захищає спортивну честь команди, яка завжди славилася своєю неприступністю, підсумував Маркевич. Ну і навіть Сергій Ребров також прямо вказав, що це «Динамо» далеке від рівня того, що було колись. Це «Динамо» вже не те, що було багато років тому. Команда складається з молодих українців. У четвер у них був лише, наприклад, один легіонер – це Гереро. Так, у складі є вправні та талановиті гравці, але треба визнати, що в нинішній ситуації легіонери не бажають переїжджати до Києва. Шахтар з цього погляду перебуває в кращому становищі, адже у них залишилося одинадцять легіонерів, сказав в інтерв'ю Ребров. Кар'єра Кіліана Мбаппе розвивається точно не в тому напрямку, про який мріяв форвард, коли підписував контракт з Реалом. Замість бажаної Ліги чемпіонів та золотого м'яча у футболіста виникла купа проблем. В ЗМІ написали, що як би там не говорив Дешам, але Мбаппе він не викликав до збірної через особистий конфлікт. Начебто гравець сам сказав, що не хоче грати в національній команді, допоки там Дід'є. А ось Карло Анчелотті думає трохи інакше. Тренер Реала сказав, що Кіліана проігнорували через невдалі виступи. І якби вони були більш впевнені та результативні, то від виклику він би нікуди не подівся. А я нагадаю, що з моменту трансферу в Реал Мбаппе встигли звинуватити в розгульному способі життя, поганому відношенню тренувань та незадоволенню тактичною схемою Реала і, відповідно, своєю позицією на полі. В цьому сезоні у форварда п'ятнадцять матчів, вісім голів та два асисти. Ну а поки Реал буде ламати собі голову, що робити взимку. Адже черговий гравець вершкових отримав важку травму. Розрив хрестів діагностовано Мілітао. Та ще й для бразильця це рецидив впродовж останніх двох сезонів. І насправді Реалу слід було більш уважно придивитися до своїх лікарів та тренерів, бо ситуація з травмами там якась нездорова. А ну або ж хоча б розширити склад, щоб використовувати більш гнучку ротацію. Під минулим відео небагато хто зміг вгадати Вірджила Ван Дейка. По його зірваному трансфері в Металіст, шотландським вбранням з відсилкою на Селтік, емблему Саутгемптону та Кубку Ліги Чемпіонів. Цього ж разу ребус наступний.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.